Хотім розповісти про наш ще один об'єкт, в якому ми робили повністю все, окрім ремонту, пофарбування стін, шпакльовки і електричних робіт. Ми зараз знаходимося в прихожій. Тут у нас санвузол, тут у нас прихожа. Є зона для верхнього одягу, коли ти приходиш, можеш роздягнутися. Є зона для взуття знизу, дуже зручно, там дуже багато вміщається. Шухляда, в яку складаються будь-які деталі чи речі, які ти прийшов. Є шухлядки додаткові. У нас є зона, в якій сховані всі комунікації. Далі у нас зона для зберігання одягу. Комфорт в прихожій. У нас в прихожій захована зона для гладильної дошки та, та сушарки. І дуже комфортно, коли вона розділена такою перегородкою. Незважаючи на фасад, який би розмір фасаду не був, всередині можна це поділити будь-яким чином, по, залежно для того, який функціонал нам потрібен. Гарний акцент, окрім дзеркала, у нас є елемент такий декоративний панелька вишиваночка. Це тоненька панель, має всього на всього п'ять міліметрів товщиною, білого кольору, дуже гарно, дуже приємно на дотик і в вигляді вишиванки. Далі в нас іде кухня-вітальня, зона, яка об'єднана. Тобто у нас є тут посудомийка, тут вона чотириста п'ятдесят, але для цієї сім'ї це вистачає. У нас є місце, де сховані потім всі комунікації, там буде ще фільтр для води стояти. Тут схований подрібнювач всередині. Він, як правило, забирає майже всю секцію під раковиною і потім більше туди нічого не влазить. Це, як правило, якщо кухня неправильно продумана, це є проблема. Тут у нас є смітник висувний на два відра по двадцять літрів. І у нас є холодильник вбудований і морозильна камера. Тут у нас над холодильником місце для зберігання різної техніки і посуди. Приховані, приховані всі комунікації, всі канали. Це, як правило, дуже складно зробити гарно, щоб воно виглядало і було функціонально. Передбачено, що тут можна було ще сушити вази. Дуже рідко таке буває, коли треба зверху, щоб було високе місце. Над духовкою між варочною поверхнею є шухлядка для вилок, ложок, тарілок і так далі. Дуже зручно. Готуєш одразу собі береш і користуєшся. І є мікрохвильовочка малесенька, яка вмонтована знизу. І ось такий малесенький пенальчик для зберігання будь-яких ваших баночок, свічечок і так далі. Тепер зона вітальні. Зона вітальні у нас об'єднана з вікном, підвіконням, стінами і зоном, зоною для читання чи лежання, спостерігання за краєвидом, який у нас показується на костел Ольги Єлизавети. Елемент декору, що ми внесли сюди в зону вітальні, такий самий, як в прихожій. Елемент вишиваночки. Дуже класно поєднується з підсвіточкою і шпонованими панелями, і шпонованими меблями.
Тут є місце для зберігання подушок. Оці всі подушки, які тут у мене є, можна скласти от сюди, щоб вони не були зайвими. Отак от скидаєш просто всі. І тут можна лежати, спати, читати, відпочивати. Обшивка вікна є дерев'яною з різними поличками, місцем для книжок і різного типу речей. Ця частина відкривається на дотик, ця частина відкривається на потягнути за собою. Незважаючи на те, що зараз у нас холодно, тут в квартирі зараз не опалюється, вимкнено опалення. Вікно є теплим. Тобто я торкаюся вікна, воно є теплим. Підвіконня теж є теплим, тому що це все утеплено, знизу заізольоване пінополістиролом і по периметру заізольовано пінополістиролом. Незважаючи на те, що пластикові вікна, тут немає конденсату. Через правильну ізоляцію немає конденсату на вікні. У нас є шпонована панель з рейковою панелькою в комбінації. І так само є панелька з елементом вишиваночки і підсвіточка, яка додає такого теплоти і затишку. І якщо вимкнути світло вночі, то це буде місце релаксу. Ліжко має такий елемент, як спинку. І в спинці ліжка у нас є великий комод, в якому можна скласти майже все, що тільки є на ліжко. Тобто додаткову постіль, додаткові подушки. Тут шафки для зберігання речей, які відкриваються знизу. Ще мають тут підсвіточку, але зараз вона ще не підключена у нас. І тут є місце для зберігання речей.